Доброго ранку, шановні наші друзі, глядачі нашого ефіру. І знову ми з вами вівторок, одинадцята година ранку, на школі по здоров'ю з нашим лікарем-гастроентерологом, фітотерапевтом вищої категорії Бойко Павлом Петровичем.
Доброго здоров'я всім, шановні друзі. І сьогодні да, ми в ефірі, але наша чарівна ведуча Бойко Анна Леонідовна надзвичайно шикарно, чудово проводить ефіри. Так що разом зі мною, да, друзі, щиро дякую, що ви нас переглядаєте.
Разом з тобою. Хто з'являється, пишіть, звідки ви, і ми будемо з вами разом проводити цей ефір, тому що дуже важливо взаємозв'язок з людьми, які дивляться.
І да, пишіть. Да, да.
І ми сьогодні будемо говорити за тібетські гриби, ми будемо говорити за гриб майтаке, і е, ви більше дізнаєтесь інформації, його властивості, як використовувати, які е, у нього потужні сили, за рахунок чого він так працює. І якщо у вас є якісь уже напрацювання, ви будете писати нам в ефірі, ділитися своїми результатами. А зараз пишіть, звідки ви дивитесь наш ефір, а ми поділимося в групах, що вже ефір розпочався.
В світі, в світі існує фунготерапія, лікування грибами. І якраз е, компанія має такий арсенал грибів.
Наша українська.
Це майтаке, кордіцепс, каворатаке, рейші. Це всі гриби надзвичайно потужні, вони використовуються при багатьох захворюваннях, в тому числі і онкології.
Так, я бачу, вже з'являються Олечка, Аня, вітаємо вас, дівчатка. Отже, починаємо. Хто приєднується пізніше, пишіть нам в ефірі. Отже, ми будемо говорити сьогодні за гриб майтаке. В перекладі з японської мови звучить як танцюючий гриб. І справді капелюшок у цього гриба дуже нагадує такі валани. Ви бачили в публікації, я розмістила саме фотографію майтаке. І в деяких довідниках наукових значиться як грифола кучерява за рахунок певного компоненту, який є в майтаке. Ми називаємо цей гриб майтаке, і він дуже популярний як в Японії, так і в Китаї. Його використовують в кулінарії, його використовують в лікарських, як лікарський засіб для лікування. І от активне промислове вирощування цього гриба почалося в вісімдесятих роках минулого століття. І вже в шістдесятих роках почалися саме дослідження активних біокомпонентів, що саме так впливає, впливає на організм, чому е, саме цей гриб має лікувальні властивості. І я прошу Павла Петровича, щоб він нам трошки нагадав. Скажи, будь ласка, Павло Петрович, які основні компоненти е, є, хімічні компоненти або хімічні властивості, що є в грибі майтаке, що він так діє на всі органи і системи?
Да.
Будь ласка.
Дякуючи тому, що гриб майтаке має дуже потужну кількість різних макро- і мікроелементів.
Майтаке багатий на вітаміни. Вітамін С, П П, вітаміни групи Б, мінерали, селен, магній, марганець, калій, мідь. Також е, він має в собі вітамін Д два. І цей гриб корисний, знаєте, дуже багато корисного білка. сорок відсотків, уявляєте, сорок відсотків від ста відсотків, якщо дивитися. п'ятнадцять відсотків клітковини, вісім відсотків жирів, дев'ять відсотків мінералів. От якраз за це я це і говорив. Плодові тіла містять бета-глюкани двадцять відсотків. Оці бета-глюкани, котрі надзвичайно корисні для людини. І тому цей е, гриб має ще ж містить терпенові кислоти, які розчиняють жири. Це, ну, сприяє очищенню судин, схудненню, тому наш гриб використовується для схуднення, для стабілізації, для зменшення ваги. Це обов'язково, ну, як ми включаємо у про, програму схуднення.
Програма схуднення. Ну, у кого порушений обмін речовин, у кого порушений метаболізм, у кого є, от людина з'їдає трошки, а у неї вже звідкись набирається маса. Так от майтаке, ми будемо говорити пізніше, да, якщо дивитися в історію, гейші використовували цей гриб. Їм треба було піднести е, гостям їжу і, і їсти, самому куштувати цю їжу, і щоб не набирати на зайву вагу, вони після того це присипали порошок майтаке і з'їдали разом з їжею, або просто з'їдали для того, щоб не набирати лишню вагу, тобто тримати форму. І тому покращується метаболізм. Саму систему ми розкажемо пізніше, як це працює. Володимир Петрович, дай, дай я привітаюся, бо дівчат тут і хлопців чимало.
Так, да-да. Дуже багато вже розпис...
Я хочу привітатися.
написано, да, понаписували.
Да, Валентина Володимирівна вітає, Лідія Сергіївна, вітаємо вас, Анатолій Канівець, Світлана Хряпа, Анна Ситнікова, і тут і там, вітаємо вас, Ніна Абрамчук, Галина Іванівна Глушко, вітає нас з Яблучним Спасом.
Доброго здоров'я, друже.
Дякуємо, вітаємо вас також, друзі.
Друже Іване Олександрович, вітаємо.
Так, Валентина Іващенка, Іван Свистун. Вітаємо вас, друзі, продовжуємо. Отже, ми зараз говоримо за гриб майтаке, ми говорили за його вміст, тобто він має дуже потужні самі хімічні компоненти, і зараз ми говоримо...
Продовжуємо. Да. Терпенові кислоти, я почекаю, я хотів розказати, що да, понижає кількість жиру, розчиняє жирові клітини, але оце відповідно очищає судини, друзі.
Давай. Угу.
Очищаючи що судини, покращує кровотік.
Угу.
Знижується артеріальний тиск.
Угу.
Покращується робота серця. Відповідно, назначається при багатьох таких станах, як коли високий холестерин. Тобто понижає кількість холестерину в крові. Ну і ще що цікаво, бета-глюкан е, має імуномодулюючу властивість і противопухлинну дію.
Угу.
Друзі, ми будемо детально про це говорити.
За, поки що загальна інформація.
Да-да.
Що...
Має стероїдні сполуки, тобто покращує гормональний фон людини.
Угу. А це дуже важливо. Зараз дуже багатьох порушений гормональний фон. Це, це ну, і в чоловіків,
Особливо жінкам, коли оце клімактеричне, так само і чоловікам, да.
або такі, знаєте, перехідні є періоди в житті людини, да, в більшості, звичайно, жінок, коли треба стабілізувати гормональний фон.
Коли треба стабілізувати оцей клімактеричний період, коли є одливий прилив, а от гормональний фон якраз майтаке стабілізує.
Ну, за рахунок оцих стероїдних сполук, які є в міст, в місткості в майтакі.
Ще цікаво, що в майтаке виявлено амінокислоти. Це будівельний матеріал. Я пам'ятаєте, я вам говорив, двадцять відсотків білка – це амінокислоти.
Ні, сорок, сорок відсотків, сорок відсотків білка.
сорок, да.
А це достатньо велика кількість. А нам потрібно для будови клітини що? Амінокислоти.
Так, так.
Угу. Далі.
Ну і що цікаво, майтаке використовується при високій радіації, радіону, коли радіонуклеїди присутні в повітрі, то йде очистка клітини.
Угу.
Таким чином, о, да, захисту, і, захист і очистка.
Тобто він як роль е, очисник, а захист чи очистка? Очистка і захист.
Да.
Угу. Чудово. Е, давай трошки тоді так підсумуємо. Значить, ми говорили про те, що майтаке діє, от те, що я почула від тебе, це гриб, який корисний для імунної системи, зміцнює, гриб, який дуже корисний при е, різних серцево-судинних захворюваннях, при е, пухлинах різного типу,
Серцево-судинних судинних захворюваннях. При різних висипаннях герпетичних, тобто вірусної нагрузки на організм.
при, до речі, при аутоімунних захворюваннях, тобто він не є стимулятором імунної системи, він є стабілізатором, тобто імуномодулятором.
Перебирає синдром хронічної втоми. Тут якраз надзвичайно чудово.
При діабеті, ну в більшості другого типу, ми зараз поговоримо при, при діабеті,
Ожиріння тут паралельно йде.
тобто нормалізація метаболічних процесів, тобто коли ви хочете не набирати зайву вагу і покращити метаболізм.
Ну і при цих гормональних порушеннях фіброміалгія, тобто фіброміоми, різні міоми, оце якраз полікістоз, так, так, так.
Ну, ми говорили, да, гормона. А при полікістозі яйників, ну, про це поговоримо трошки пізніше. При атеросклерозі, тобто коли йдуть проблеми з судинами, Е, а, угу.
Очистка судин, те, що ми говорили, від жирових, жирових клітин і пониження холестерину.
І взагалі при вірусних захворюваннях, тому що при різних вірусних, там герпівіруси, при папіломавіруси, тобто коли у вас немає ні одного дома гриба і є майтаке, ви можете його використовувати як противірусний препарат.
Так, так. При захворюваннях печінки, коли є жировий гепатоз, надзвичайно чудово працює, тобто допомагає справитися з усім жировим гепатозом. При діабеті,
А при різних проблемах з кишківником. Зараз ми поговоримо також про це. Ну і давай ми будемо вже більш, мабуть, детальніше.
по черзі, да?
Да? По черзі ми почнемо, мабуть...
Імунітет, мабуть.
А, да, давай ми перше, це імунна система. Чому майтаке, як він працює?
Він стимулює взагалі кістковий мозок до того, ну, тобто активно він працює і виробляє дуже багато еритроцитів.
Угу.
Таким чином він використовує і при анемії, при кровотечах.
Ну, коли є... Тобто, коли у людини е, анемія, тобто низький гемоглобін, то майтаке він стимулює вироблення ер, кісткового мозку еритроцитів, і у людини стабілізуються е, показники гемоглобіну.
Так. Кісткового мозку. При, е, також, коли і лейкоцит, тобто понижена кількість, лейкопенія, е, теж заставляє хорошо вироблення, да.
Вироблення. Угу.
І, ну, і чудово впливає, що цікаво, знову ж таки, на кишківник. А кишківник – це наша імунна система, друзі.
Да, вісімдесят відсотків нашої імунної системи залежить від стану мікробіоти нашого кишківника.
Якщо... Так, відновлює мікрофлору і оце мікробіоти, тобто покращує і клітинне харчування, і пристіночне е, всмоктування, тобто, ну, в принципі, як говорять, харчування.
Ну, за рахунок чого?
Е,
По-перше, має протизапальний ефект, да?
так.
Тобто діє як, е, ну, е, скажімо так, він впливає на, коли у людини біль, там, е, дискомфорт, діарея.
Зараз.
До речі, будемо говорити за те, що майтаке має дуже сильний е, протибольовий ефект. Ну, це трошки пізніше.
Так, так. І ще цього, от я говорив, що двадцять відсотків бета-глюкану. Оці бета-глюкани виконують роль, вони покращують біохімічні процеси. Чому, дивіться, печінка, кишківник, клітинне харчування, судинне зразу ж дія чудова. От, от це наскільки на клітинному рівні чудово працює, працює майтаке, ми зараз показали, але ще ж при онкології дуже добре.
Дивіться, тобто він діє як протизапальний, і от при хворобі Крона, коли є діарея, коли є, наприклад, Непереносимість деяких продуктів харчування, людина погане травлення. Та от майтаке він і знеболює, покращує стан кишківника і за рахунок оцих бета-глюканів знімає запалення і покращується стан.
Так, так.
Тобто ви зверніть увагу, тому що небагато препаратів призначаються при хворобі Крона. Да, Павло Петрович?
Так, так. Взагалі хвороба хрома, крона в медицині, ну, не лікується, або ж, ну, плюс це хірургічне втручання, і це, знаєте, така загрозлива хвороба. Я завжди, як лікар-гастроентеролог, я знав, що ну, опущені руки і не знаєш, чим тільки допомогти. Ну, салофальк, один препарат і більш нічого. Але тут можна війти від того дорогого препарата.
Дивіться, значить, тут знеболюючий ефект не тільки там на кишківник, а також при мігренєвих болях, при остеох, там, кістково-суглобних, скажімо так, болях також, коли, і там важливо що, що він знімає болі тканин, тканин, ну от трошки пізніше хотіла на цю тему поговорити, тобто у нього він не просто там на кістки, а саме на м'які тканини діє, тобто знімає болі.
Коли опорно-руховий апарат страдає,
Це важливий такий момент.
так, так.
Ось, давай далі перейдемо.
От недаром, дивись, дивись, ми, я сказав, що при онкології. І якраз больовий ефект в онкології теж є.
О, давай. Угу.
І він виводить токсини, і оці бета-глюкани знімають запальні процеси, призупиняють метастазування.
Давай зараз привітаємося. Я бачу, що з'явилася ще Наталя Близнюк, вітаємо, Людмила Сукманська, Валерія Рильцова, Оксаночка Валерівна Переяслав.
Давай. Доброго здоров'я, друзі. Оксана, да, Оксаночка.
Давно не бачили вас, вітаємо, друзі.
Вітаю, низький уклін пану Валерію.
<laughs> Да. Отже, ми зараз говоримо майтаке і при онкології. От дивіться, Павло Петрович сказав за бета-глюкани, да, полісахариди, які є основними компонентами в лікуванні. Але я трошки хочу розказати про дослідження, які були проведені групою дослідників Японії. Вони е, почали використовувати, називається ем де-фракція. Що таке ем де-фракція? Ну, зразу скажу, що вона була відкрита професором Нанба фармацевтичного університету Кобе ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році.
Ого, в минулому столітті.
Ну, п'ятдесят років тому.
Да.
Всього було досліджено більше, ніж тридцять шість видів лікарських грибів. І от е, якраз на дію їх полісахаридів. Ми знаємо, що в усіх грибах, от ми розповідали минулого разу за шиїтаки, там також є полісахариди. І от е, найсильніший ефект е, продемонстрував майтаке. Полісахариди бета-глюкани з майтаке були очищені на кілька фракцій. Їх назвали фракція А, Б, С, Д у порядку їх вилучення із гриба. І остання отримана фракція Д показала дуже потужні протипухлинні властивості. І тому назвали цю фракцію ем де-фракція. М – це майтаке, Д – це четверта вилучена фракція з цього гриба.
Так ось, ем де-фракція – це бета-глюкан, який має молекулярну структуру, якої немає в інших видах грибів. І він вважає, вважається, що він демонструє сильний, дуже найсильніший імунний ефект, ніж інші гриби.
Сонечко, пам'ятаєш, я тебе зупиню чуть-чуть, і тут згадаю, ми в Ставище зустріли науковця нашого українського, котрий говорила, що гриби при онкології треба приймати величезними дозами.
Да,
А...
Вісім капсул і більше, тобто не, не два, не один, а два, не три.
Да, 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 да.
Отже, так ось ем де-фракція, вона, яку має перевагу? Вона пригнічує росту раку та метастазування і приймається навіть для профілактики і збереження здоров'я. Рекомендується гриби пропивати мінімум два рази на рік курсами для того, щоб свій організм тримати в формі. Так ось результати, які були отримані після з'ясування саме структури цих речовин, вони були опубліковані в наукових журналах, привернули увагу всього світу. І тут, тут як тут, вже С Ш А, Німеччина, Італія, Південна Корея, Китай, вони почали активно вивчати цей гриб. І от друга, е, такий етап, друга фаза випробувань ем де-фракції була, була в С Ш А.
І дослідження.
І е, які доктор е, Хіроакі Нанба в дев'яносто сьомому році говорить про те, що е, е, в ряді е, досліджень е, при третій-четвертій стадії онкології виявилось, що е, збільшилась користь хіміотерапії від двох до двадцяти восьми відсотків. Тобто, ну, здавалось би, не дуже високий відсоток, але ну, це для життя людини це важливо.
Да.
Наступна стаття повідомила про результати цього тіла майтаке на як припиняє побічний ефект дія хімії, коли вживається саме майтаке ось цей. Покращення стану відбулося у семи з дванадцяти пацієнтів з раком печінки, тобто більше половина стала покращення. одинадцять із шістнадцяти пацієнтів з раком молочної залози, тобто зверніть, зверніть увагу, при жіночих різних онкологіях, да, от дуже корисно приймати майтаке, п'ять з восьми при онкології легенів. І подальші дослідження говорили про те, що підтвердили полегшення побічних дій від хіміотерапії, коли людина приймала паралельно хіміо-майтаке. Тому що, як правило, у людей втрачається апетит, блювота, нудота, випадіння волосся і так далі. <clears throat> Так от майтаке в синергії з вітаміном С дає дуже гарний результат. Незважаючи на те, що деякі кажуть, вітаміни ніц, не треба пити, ми там стимулюємо.
Ну, чому наші вже лікарі так же говорять, що вітамін А, Е, С – це сильні анти.
Це сильні антиоксиданти.
І вони приміняють також при онкології, так що це вже, вже років тридцять вже спокійно.
Ну, деякі говорять навпаки, то це залежить від лікаря, звичайно, але ми говоримо вам не свої е, придумані факти, ми говоримо вам витяги з наукових журналів, те, що є дослідження світового такого масштабу, тому ви приймайте до уваги право кожної людини використовувати інформацію для себе і рекомендувати, чи просто забути. Тобто це залежить від вас особисто. Ми не спонукаємо вас на там <clears throat> тільки сугубо там використовувати народну медицину. Ви маєте з розумом підходити до свого здоров'я. Так, я бачу, що ви пишете. Валерія Рельцова багато пише, що вона тут використовує в подвійній дозі і так далі.
Да, друзі. Як приємно, коли нас телеглядачі підтримують.
Телефоноглядачі, Павло Петрович, да, теле вже пройшли.
Телефону?
Отже, давай ми далі. Як працює на кишківник, ти мені розповідав? Давай на кишківник, на мікробіоту, да?
Те, що відновлює мікрофлору, мікробіоту, десь відновлюється мікрофлора кишківника, зняття йде запалення, тому що всі ви розумієте, що кишківник – це наша імунна система. В кишківнику більше трьохсот різних таких, знаєте, виробляється вітамінних, синтезується вітаміни, вітамінів, котрі потрібні для не тільки, да, мікро,
Вітаміни. Ну, не тільки вітаміни, мікроелементи, там синтезація ферментів, всього, що потрібно в організмі кишківника.
але це і для центральної нервової системи, і для судин, і для серця, тому що кишківник – це наш сторож імунної системи. Якщо імунна система погана, звертаємо на кишківник. Що ми їмо, які продукти харчування, а повинні продукти харчування бути натуральні. І якщо, наприклад, то є ще надлишок ваги і порушення, ви можете майтаке з флорою примінити.
Ну, дивіться, якраз полісахариди, які є в майтакі, вони сприяють метаболічним процесам. Тобто, які, якщо у вас є розлади, якщо у вас є неалкогольна жирова хвороба печінки або діабет, майтаки – це ваш...
Або ж хвороба Крона, це загроз, неспецифічний виразковий коліт, це от, оці дві хвороби, котрі, в принципі, нічим не можна так говорити, прибрати, тільки підтримуючи терапію фармакологічній індустрії, а у нас є, знову ж таки, от дія, і ця дія дає свої результати, тому що майтаке працює, відновлює імунну систему.
Угу.
А, дивіться, я говорила вам, ну перед тим Павло Петрович говорив, що майтаке має знеболювальний ефект, так ось знімає запалення різного характеру. Ну от коли у вас, наприклад, іде біль різного характеру, запалення тканин, я казала за артрит, остеохондроз, то ми можемо порівняти, як працює майтаке, навіть на рівні з нестероїдними препаратами, такі як, які, Павло Петрович, ібупрофен, аспірин і так далі, тому подібне.
Ортофен і тому
От
діклофенак, і то все, все воно одного ряду.
в даний час американці проводять дослідження, які спрямовані на пошук механізму впливу нашого цього гриба на запалення тканин для розробки лікарських препаратів. Вони шукають варіанти, як додати майтаке Д при лікуванні саме опорно-рухового апарату.
Саме головне, що, друзі, майтаке знімає запальний процес.
І це важливо.
І коли знімається запалення, знімається біль.
Угу.
Покращується мікроциркуляція, що і треба. Але якщо ми говоримо, що якщо в людини є процес онкології, там третя, четверта стадія, но це питання не стоїть, як компанія говорить, по одній капсулі два рази в день. Ми говоримо, то, що і озвучувала сьогодні Анна Леонідовна, треба по дві капсули вісім разів на день, десять разів, кожні дві години.
Призупинити процес. Ну так, кожні дві години, кожні дві.
Для чого? Для того, щоб підняти імунну систему, знеболити.
Ну, навіть стабілізувати, можна так сказати, да, щоб наша імунна система, вона, ну, була не, не то, що там її підняти, а щоб організм боровся. Так, я бачу, після операції на серце не могла похудеть многие годы. Принимала майтаке по шесть в день, похудела за месяц на шесть килограмм. Бачите, як приклад, приклад.
О, ось, будь ласка, живий приклад.
Да, ми
Щиро, щиро дякую, пані Галя.
да, дуже вдячні за такий приклад, тому що дуже важливо знати, яким, знаєте, щоб не, не робити сильне навантаження на організм. Не, ми вже говорили, що дієти, вони теж діють пагубно і на печінку, яка не любить голоду, на певні органи. Тут треба все в міру приймати, не ризикувати і так далі, щоб організм був в нормі. десять хвилин. Отже, ще хочу сказати, Павло Петрович, ти зараз трошки за схуднення розкажеш, а я розкажу за артеріальний тиск, як майтаке працює.
Да.
Тобто вчені, американські вчені, вони встановили, що майтаке здатний знижувати артеріальний тиск, переважно систолічний.
Сонечко, я вже говорив, що е, діє на судини, зменшує жирові клітини для, при гіпертоніях, коли високий холестерин, Зайвий жир, зайва вага в людини, якраз тут, як тут, іде і знову ж таки використовується гриб при гіпертонічних різних проблемах в організмі.
Угу. При гіпертонії, хорошо. Угу. Отже, давай трошки ще за, за схуднення щось буде чи ні?
І от якраз для схуднення, тобто покращує біохімічні процеси в організмі, спалює лишній жир, і допомагає позбутися накопиченого жиру за допомогою двох механізмів. Це механізм спалювання жиру,
Угу.
і він не накопичується таким чином, а з іншого він не дає можливість усвоюватися жиру.
Засвоюватися. Тобто немає апетиту чи в якому плані?
І діє на центр голоду, насищення.
Голоду, да.
Таким чином людина хоче менше їсти. Ми чому його любимо використовують при цукровому діабеті, коли людина іще має надлишок ваги, тому що дуже чудово понижає цукор, холестерин, і коли в людини е, надлишок ваги.
Знижується апетит, да.
Ми ж його завжди включаємо.
До, до речі, ти сказав за цукор. От тайванські вчені виявили здатність майтаке знижувати рівень глюкози. Ну, а це говорить про те, що знижує ризик розвитку діабету другого типу. Тобто також от, звертайте увагу, тобто він якраз підвищує чутливість до рецепторів, інсулінових рецепторів, тобто периферичних тканин жирових і м'язових до інсуліну. Тому ем, при цукровому діабеті також ми рекомендуємо майтаке.
Під час дієти, друзі, майтака є безцінною біологічною такою добавкою, котра необхідна для того, щоб нормалізувати біохімічні процеси, а ще має лікувальні чудові властивості майтаке на клітинному рівні.
Добавкою такою.
Так що, друзі, ви не помилитесь, якщо ви включите.
Добре, і ще ми хотіли сказати про те, що майтаке дуже корисний для жінок, які мають проблеми при синдромі полікістозу яйників, да, Павло Петрович?
Це обов'язково. Ми ж говорили не тільки полікістоз, а й коли е, фіброміоми, міоми, коли йде нормалізація таким чином оцього от, о, процесу е, клімактеричного, коли отливи і приливи, знову ж нормалізація клі, на клітинному рівні йде, друзі.
Но він пов'язаний... О, дивіться, у мене є таке дослідження. В одному японському дослідженні овуляція спостерігалася у двадцяти з двадцяти шести жінок, які отримували екстракт полісахаридів майтаке, і у шести з восьми жінок, у яких не відбулася овуляція після лікування е, хімічним компонентом, це сталося після введення екстракту майтаке.
Да.
Тобто, крім того, всі три жінки, які виявили бажання завагітнити, змогли це зробити. Тому включайте майтаке в програми жінкам, які мають проблеми з полікістозом, ендометріозом і не можуть завагітніти.
І не можуть завагітнити.
Ми при, обов'язково індол трикарбінол Призначаємо всі наші протиза...
Обов'язково це селен.
протизапальні всі трави, селен, майтаке, еліксир для жінок, нормалізуємо гормональний фон.
Так у нас більше трьохсот сімдесяти чоловік, жінок, котрі от пар сімейних, котрі отримали чудові результати, народили діток.
Багато. Пар, ну, пар.
Саме головне, здорові діти.
Здорових, активних.
І що цікаво, друзі, здоровіші діти, чим звичайні діти, котрі
Ну, ну, коли, коли мама не готується до е, вагітності, коли мама протягом вагітності тільки харчується те, що з магазину, то ну, і дитині попадає не так багато імунна система.
слабка імунна система в діток. А тут, коли приймаємо ми оці всі препарати, у діток сильна імунна система і розвиток кращий.
Тому, друзі, прийміть до уваги цей гриб, який дуже корисний, корисний для, як для чоловіків, так і для жінок, тому що проблеми у нас у чоловіків, да, от, у чоловіків теж свої задвиги, не тільки у жінок, тому їм теж давайте підсовуйте.
Клімактеричний період ми також маємо.
Хоча майтаке ми вважаємо більше жіночим грибом.
Ну, краще майтаке з лікопеном.
А, ну чоловікам треба там формувати певні комплекти.
Да.
Ось, так само і жінкам. Один, один гриб – це як доповнення. Ми, знаєте, ми беремо комплексно, комплексний під.
Комплексний підхід в оздоровленні йде.
Да. Якщо вам було корисно, пишіть нам на відгуки, пишіть запитання, пишіть свої інформацію, яка вас зацікавила, пишіть свої результати.
Щиро дякуємо, що ви нас переглядаєте, дивитеся, підтримуєте, ділитеся враженнями. Нам це всі дуже цікаво і нам це корисно. І ви знаєте, нам це приємно, тому що ви нас підтримуєте, тому що ми, ми правду говоримо, ми не обманюємо.
Ну, ми ж фактами коригуємо, ми ж не просто придумаємо інформацію.
Да, да.
А, отже, до зустрічі через тиждень, наступного вівторка, одинадцята година ранку, поговоримо за інші гриби.
Так.
Я думаю, що ця тема зараз надзвичайно корисна, тому що попереду осінь.
Зараз погана імунна система, і говорять, що є і імунна, то есть є і ковід, і грип.
Ну, падає, падає. Різні інфекції зараз.
Зараз вірусні інфекції почали вилазити наверх, так що
Да, у когось, у когось починається коклюшоподібний кашель, у когось хтось каже ковід, хтось каже там різні види гри, грипів з'явилися. Тому нам треба бути готовими, а гриби всі мають противірусну, проти таку, піднімаємо імунну систему, готуємося до осені.
тримайте свій імунітет в хорошій формі, а це тільки ви можете кожен день, приймаючи, як робимо фізрядочку, приймаючи, да, як п'ємо біологічні активні добавки для того, щоб бути в хорошій формі.
Як п'ємо воду, як їмо. До зустрічі через тиждень.
Всього найкращого.
До побачення.
До побачення.